Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Маємо для вас гарну пропозицію продажу індивідуального окремо стоячого будинку. Не таунхаус, не дуплекс. Окремо стоячий будинок в досить гарному та спокійному місці, це село Драгомирчани. Зараз більш детально вам розповім планування та під'їзні шляхи. Так, під'їзна дорога у нас відсипана щебенем, досить тверда, досить гарна, можуть проїхати будь-які автомобілі. По комунікаціях газ проходить по вулиці, електроенергія також. Тобто підвести до будинку не складе жодних проблем. На рахунок каналізації це будівництво септика, і на рахунок води це власна свердловина. Власна свердловина в даному будинку присутня. Будинок двохповерховий, гараж. Можна зайти в гараж як ззовні, так і зсередини в будинок. Зараз більш детально розповім про планування. От вхідна частина, така передня тераса. В будинку зроблена чистова штукатурка, є розведення електричних точок. Ось прихожа, вихід. Можемо зайти з прихожої у нашу котельню, таке підсобне приміщення, є вихід вентиляційний для твердопаливного котла, пробурена свердловина та вихід через котельню в гараж. Ось такий гараж на один автомобіль. Ворота в'їзні в гараж не автоматичні. В прихожій є ніша для такої шафи купе, де можна зберігати верхній одяг. Досить зручно, не буде займати додаткової площі. Кухня-вітальня. Досить цікава. Вона, можна сказати, розділена на таку кухонну зону і зону відпочинку. Є така кутова частина, де можна розмістити все кухонне обладнання, вентиляційні виходи. Відповідно, тут можна виходити на задній двір на терасу, розмістити обідній стіл. Та, що теж непогано, сама вітальня, де можна розмістити телевізор, великий диван і відпочивати разом з сім'єю кожного вечора. Також є два виходи на задній двір. Це перший, це другий. Відповідно, ось така земельна ділянка. Сусіди вже проживають. Далі сусіди також всі проживають, тобто буде весело. Це перший поверх даного будинку. Також на першому поверсі є санвузол. Також всі комунікації підведені. Головний щиток першого поверху по електриці, є заведено силовий кабель.
Місце під сходами. Також на першому поверсі є кабінет або житлова кімната для літніх людей. Досить, досить зручно. Другий поверх будинку. В будинку є три житлові кімнати. Почнемо з першої. Також є щиток електричний. Це є ванна кімната другого поверху. Досить велика, простора. Вона переходить в гардеробну. Трішки далі ще покажу. Переходить у гардеробну і можна перейти у спальню кімнату, тобто мастер-спальня. Є витяжка під вентиляцію. Ось така гардеробна немаленька. Така велика спальня кімната. Немає зрізаних дахів, тобто повноцінно в повний ріст можна стояти і гарно проживати. Ось така кімнатка. Наступна житлова кімната, також не маленька, має свій гардероб і вихід на задній двір балкон. Перепрошую, покажу вам гардероб. Гардероб не маленький, багато можна чого розмістити. Та третя житлова кімната, але вона вже без виходу на балкон, вона без балкону. Ось сусіди. Також ще плюсом є те, що горище можна зробити собі спокійно ще одну кімнату, тобто зберігати всі сезонні або непотрібні якісь речі. Тобто можна там спокійно в повний ріст зробити кімнатку. Ось такий варіант приватного будинку. Тому кому цікавий даний варіант, за досить гарною ціною звертайтесь в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений під цим відео.